Що, бля, там по толерантності? В Канаді 52-річний чоловік вирішує стати дівчинкою, шестирічною дівчинкою. Тобто канадець живе все своє життя, працює на заводі 20 років, в нього є діти, в нього є жінка, з якою він одружений вже 20 років. І тут він такий: "Єба, я, блядь, дівчинка". Ну, краще б вже був квадробером. Знаєте, це ж не просто примха. Він такий: "Я дівчинка, я буду вдягатися в сукні, плести косички, і я не буду працювати, тому що шестирічні дівчата не працюють". Я думаю, його жінка також була бахою і сказала, що ні, чувак, я тебе підтримувати в цьому не буду. Що робить цей чувак? Він ходить, і він 6 років бомжує. І тут знаходиться пара похилого віку, і вона його дочеряє. Він, як шестирічна дівчинка, заплітається в косички, хвостики і грається з онуками цих людей, в яких він зараз живе. Це все ще прийняття, толерантність і, ну, така свобода вибору, чи це вже якось